Тетяна Іванівна приїхала в Chernivtsi з двома внуками з Херсонської області, аби відпочити від страху та подарувати трохи радості дітям на зимові канікули. Зять Тетяни Іванівни зараз бере участь в АТО, живуть вони зовсім недалеко від зони проведення бойових дій, тому Chernivtsi відвідали із задоволенням.
Я с удовольствием поехала, хотя и время не очень у нас такое спокойное. Крым рядом подпирает, то Донецкая область не так уж и далеко. Поэтому, конечно, хочется тишины и покоя, и мира для всех.
Гості Східної України запевняють, не боялися зустріти тут міфічних бандерівців.
У вас ні, не боязко. Якщо, мабуть, ви до нас до, до півдня приїхали, вам би було б трошки боязкувато. А так взагалі ні. Все чудово, і траси чудові, і комфорт є. Ви ближче до Європи, ніж ми, чи наш Херсон. Ось. Водії дуже у вас такі уважні, пропускають нас. Такого в Херсоні не, не буває рідко.
У міській раді підтверджують, протягом різдвяних свят до Чернівців приїхало більше гостей, ніж зазвичай, і кількість ця зросла саме завдяки туристам зі сходу України. Таку саму тенденцію спостерігають і у Франківську, і у Львові.
Потяги Чернівці-Львів, Львів-Chernivtsi і Чернівці-Київ, Київ-Chernivtsi, звичайно, вони переповнені, і там ми можемо говорити десь біля до п'ятдесяти тисяч туристів.
Звичайно, цьогоріч проведення новорічних святкувань змінилося через ситуацію в країні. Було менше музики, менше розваг, відмінили Маланку-фест, але чернівчани мали що показати відвідувачам. Найбільш людно було на Соборній площі.
Майже продалися всі обереги солом'яні, майже продалися всі глиняні вироби, які є схожими на автентичність. Дуже популярними були тарілки, всі вироби з видами Чернівців. Але ну, особливістю було те, що це, звичайно, мало, менше було покупок дуже багатовартісних.
Позитивний зимовий туристичний сезон, кажуть у ратуші, тепер вимагає від влади ще більше уваги до розвитку туристичної галузі. В планах фахівців збільшити кількість локацій та запропонувати гостям ще більше заходів. Зокрема, найближчим часом хочуть запустити туристичний тролейбус, доєднати до святкувань площі Філармонії та Святої Марії, більше колядувати і щовечора світити ліхтарі. Все, аби, не зважаючи ні на ситуацію в країні, ні на проблеми, дарувати радість чернівчанам та гостям. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.